У Миргородській громаді створені і облаштовані пункти незламності, які покликані забезпечити мешканців базовими умовами під час надзвичайних ситуацій. У періоди блекаутів, коли можливі погодинні та аварійні відключення електроенергії, ці пункти стають надійною опорою для кожного. Тут можна підзарядити мобільні пристрої та зігрітися. Також на локаціях є аптечка та зв'язок. Пункти незламності працюють щодня у випадку блекауту. Пункти незламності у Миргороді та громаді знаходяться за адресами: Опорний заклад освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного Миргородської міської ради Полтавської області, місто Миргород, вулиця Гоголя, 173/2. Миргородський ліцей імені Тараса Шевченка, місто Миргород, вулиця Гоголя, 90. Опорний заклад освіти Миргородський ліцей імені Зубковського, місто Миргород, вулиця Перемоги, 11. Центр культури та дозвілля, місто Миргород, вулиця Личинська, 60/23. Центр позашкільної освіти Миргородської міської ради, місто Миргород, вулиця Боровиковського, 66/1. Миргородський міський будинок культури, місто Миргород, вулиця Гоголя, 141/1. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс», місто Миргород, вулиця Сорочинська, 241. Комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія», місто Миргород, вулиця Сорочинська, 23. Петрівцівська гімназія Миргородської міської ради Полтавської області, село Петрівці, вулиця Шкільна, 30. Дібрівська гімназія Миргородської міської ради Полтавської області, село Дібрівка, вулиця Незалежності, 10.